Криворіжці увіковічнили пам'ять ще одного загиблого на сході України земляка Дмитра Сухомлина.
Душа Богу, життя Україні, а честь нікому. Оце мій син.
Чоловік опинився на сході України майже рік тому. Був гранатометником у складі 93-ї механізованої бригади. Востаннє рідні почули голос Дмитра 28 серпня по телефону. А вже за день його життя обірвалося поблизу сумнозвісного Іловайська.
Якобы зеленый коридор, где их просто, ну, расстреливали, как в тире.
Вічний спочинок на рідній землі Дмитро Сухомлин знайшов лише півроку по тому.
Сразу же я начала действовать, ну, по телевизору показывали, что потому что с Иловайска привозят тела в Запорожье. С 3 сентября я в СБУ подала заявление, то есть давали раза два-три мы ДНК, то есть где-то эта процедура у нас тянулась около полугода, и аж 17, даже 13 февраля 2015 года у нас вышло совпадение по ДНК, и тогда мы узнали, что он погиб.
Сьогодні загиблого криворіжці згадували в рідному для нього Криворізькому професійному будівельному ліцеї. На згадку про героя тут відкрито меморіальну дошку.
Він, так як і всі інші хлопці, навчались і отримав звичайну професію – електрогазозварник. Він працював, одружився, виховував дітей, але виявився незвичайною людиною, людиною, здатною на вчинок. Це людина, у якої слова честь, мужність, достоїнство – це не прості слова, вони мали для нього певний зміст.
Криворіжці не в силах повернути загиблого земляка, але в їх силах зробити так, щоб пам'ять про нього жила вічно, адже короткий, але насичений його життєвий шлях став прикладом справжнього ненапускного патріотизму.